Люди постійно жаліються на те, що їх партнер їх не чує, що кохана людина їх не розуміє. Але більшість людей пропускає повз те, що лежить на поверхні. Чому це відбувається? Почуйте зараз дуже уважно. Якщо ти сам не чуєш себе, інша людина не має почути і считати твої справжні бажання. Коли у нас у самих є конфлікт з розумінням себе, розумінням своєї душі, своїх бажань, своїх мрій, коли ми самі себе не розуміємо, коли ми самі до себе не дослухаємося, але чекаємо, що раптом хтось, інша людина зі своєю місією, зі своїми переживаннями, страхами, задачами прийде у наше життя і врятує нас від нас самих, це просто призводить до того, що ми рік за роком продовжуємо жалітися на те, що нас не люблять, нас не розуміють, нас не чують. Хоча вирішення цієї ситуації на поверхні. Спочатку зрозумій, хто ти, пригадай свою силу, пригадай свою суть. І тільки після цього починай вимагати чогось від інших людей. Коли ми самі нестабільні, коли ми самі не знаємо, чого хочемо, коли ми самі себе не цінуємо, коли ми сумніваємося у власній цінності, безумовно, у наше життя будуть приходити люди і лишатися у нашому найближчому оточенні. Ті з них, хто буде показувати і підсвічувати нам нашу ж справжню нелюбов до себе. Тому перш ніж перекладати відповідальність на свого партнера, на інших людей у своєму колі, хто вас не чує і не розуміє, задайте собі питання, а наскільки я сама себе дійсно зараз чую, наскільки я дійсно сама до себе дослухаюся. Будьте свідомими, любіть себе, підписуйтеся на канал, якщо ще цього не зробили. І ще побачимось.